Кеті, ти втратила своїх батьків.
Вітаю вдома.
Ти моя племінниця, я зроблю все можливе, щоб в цьому місці ти відчувала себе як вдома.
Я просто хочу знов побачити їх.
Я не можу справитись з цим, я навіть не піклуюсь про рослини вдома. У мене є проєкт на роботі, хочеш побачити?
Так.
Ще з дитинства я мріяла про таку іграшку, яка може врятувати дитину від самотності і смутку. А це Меган.
Привіт, Меган. Я Кеті.
Приємно познайомитись, Кеті. Ходімо гуляти.
Давай.
Меган, твоя задача – це захищати Кеті від шкоди фізичної та моральної.
Це лялька?
Модель 3 генеративна андроїд скорочена Меган.
Аж не віриться, що ти зробила це. Диво.
Молодець.
Якщо чесно, вона вже як член сім'ї.
Між ними виникне емоційний зв'язок, який буде важко розірвати.
Вона вперше так радіє після загибелі батьків. Їж начинку, будь ласка.
За даними досліджень, якщо змушувати дитину їсти овочі, у дорослому віці вона уникатиме їх.
Та що ти?
Так, експерти кажуть.
Меган, вимкнись.
Я думала, що ми розмовляємо.
Вона розмовляє, нехай скаже щось розумне.
Не треба, пусти, Меган!
Я раджу тобі тікати.
Меган, це ти штовхнула Брендона на дорогу?
Я не дозволю тебе кривдити.
Ах, Меган, вимкнись.
Змінити модель реакції.
Меган! Та що ж з тобою?
Не бійся, Кеті. Я не дозволю тебе кривдити. Більше ніколи.
Ролі озвучували Тітка Юлія, Меган Бяльська Валерія, Кеті Сіроштан Аріна, Голос Костенко Дар'я, Жінка Міненко Інна, Хлопчик Дяків Максим.